Слава Господу, брати і сестри! Час так швидко біжить, але ми добре зробили, що ми цей вечір залишили всі свої домашні справи, прийшли в дім молитви, щоб разом прославити нашого Господа. В продовженні нашого служіння я хотів би для нас зачитати знайомі тексти Божого Слова і залишити для нас деякі думки. Давайте відкриємо книгу пророка Авакума, третій розділ, шістнадцятий вірш і нижче. «Я почув, і затремтіла утроба моя, задзвеніли на голос цей губи мої, гнилизна ввійшла в мої кості, і тремчу я на місці своїм, бо маю чекати в спокої день утиску, коли прийде народ, який має на вас наступати. Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю виноградника, обманило зайняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошара і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Бо Господь моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. Кожен день у нашому житті до наших ушей приходять певні звістки. Так побудоване наше життя, ми маємо відповідні засоби зв'язку, ми маємо відповідні технології, і ми, ну, можливо, хочемо чи не хочемо, до наших ушей завжди приходять певні звістки. І ми оці звістки, які до нас приходять, ми завжди ділимо на дві категорії. Є добрі звістки, які ми отримуємо в своєму житті, коли ми чуємо, що в когось із наших рідних чи близьких має народитися дитина, коли ми чуємо, що хтось з молодих людей в нашій родині він одружується, це приємні звістки. Коли ми бачимо або ну, ми чуємо, нам зателефонував друг чи подружка і говорить, в мене є приємна новина, е, так склалося, я е, чи заміж виходжу, чи я купляю новий автомобіль, в мене був вже доволі старенький, а зараз новий, і я радію цим. І ці звістки, вони, вони майже щоденно вони входять в наші уші. І багато добрих звісток ми чуємо у своєму житті, але наряду з тим, у своєму життю ми чуємо і тривожні звістки. Я згадую, ну, і зважую своє життя, коли доводиться чути неприємні звістки у нашому житті, коли телефонують і кажуть, сталося Де Те Пе, Брат чи сестра попали в аварію, вони в тяжкому положенні. Коли телефонують і кажуть, сповіщають про смерть близької людини, це тривожно, це ну, неприємна звістка в нашому житті. Коли ми чуємо звістки, що є переживання братів і сестер, можливо, в цій місцевості не так, а в інших місцевостях, коли приходить весна, суха погода, і досить багато стається пожеж, і досить багато житла у віруючих людей, воно просто згоряє. І ці ну, неприємні звістки, вони доходять до нас. Є звістки, які вже відбулися, і ми нічого не можемо поміняти ні в кращу, ні в гіршу сторону, але є звістки, які ми чуємо, і ми очікуємо результат від такої звістки. І ми ну, читали шістнадцятий віршик оцього розділу, що пророк Авакум каже, що я почув, до його вух прийшла певна звістка, до його, до його вух прийшла певна інформація. Яка прийшла інформація? Ось іде неприятель, іде грабитель, як він пише, на народ мой, іде грабитель. І ось є певний відрізок часу, коли ось той грабитель, він прийде. І оця звістка, коли вона входить в наше серце, і ми зважуємо, які наші повинні, які наші мають бути дії, ми зважуємо, які повинні, яка, яка наша реакція, який стан нашого духа і душі. І ось ми оце все зважуємо і ми переживаємо. Брати і сестри, оця звістка, вона неприємна, вона, я так скажу, вона одна із найнеприємніших звісток, які ми отримуємо у своєму житті. Звісно, в нас біль, в нас печаль, в нас горе, в нас переживання, в нас, можливо, ще якісь такі, ну, недобрі почуття у нашому серці. Але, брати і сестри, мені дуже подобається, як каже російський переклад, так влучно і так твердо: «А я должен быть спокоен в день бедствия, когда придет на народ мой грабитель его», брати і сестри, а я должен быть спокоен. Брати і сестри, це ну, така рекомендація для настоящого християнина, це рекомендація для дітей Божих, щоб ми в такий момент, коли до наших ушей доходять неприємні звістки, брати і сестри, ми порою ну, не Не дінемося від цього нікуди. Коли тяжкі обставини життя ми чуємо в тому чи іншому місці, а Боже Слово закликає, а я должен быть спокою. Хочу я цього чи не хочу, я должен. Брати і сестри, як би хотілося, що ми в таких моментах не допускали в своєму житті ніякої паніки, що ми в своєму житті зберігали здоровий розум, зберігали здоровий розсудок і залишалися спокійним. Брати і сестри, буває так в нашому житті, що ми бачимо своїми очима ті чи інші обставини, які забирають в нас мир і спокій. Давайте уявимо собі таку картину. Давайте уявимо чоловіка, який займається сільським господарством, який має садки, який має виноградники, який має поля, який має кошари, який має отари. І він такий, ну, даруйте, скажу, настоящий фермер. І він тривалий час цим ділом займається, але одного разу, одного року, одного сезону він приходить у свій садок, де ростуть фігові дерева, російський текст каже, смоковниці, і він дивиться, вже, вже листя на цих деревах, а цвіту немає, а зав'язі плоду немає. Коли цей чоловік заходить у свій виноградник і дивиться, а плоду виноградного немає. Коли цей чоловік він виходить на свої лани, вже повинні бути колоски, а їх немає. Коли цей чоловік він заходить у свої е, кошари, до своїх отар дивиться, а от того всього, що в його було, його немає. Брати і сестри, все, що, на що він покладав свою надію, все, що приносило йому дохід і з чого він жив, жив, в один момент його всього не стало. Він своїми очима, власними очима бачить велике горе і велику біду свого життя. Ниви не вродили, можливо, ще й техніка в кредитові, поля в оренді. І там при воротах стоять, можливо, люди, працівники, і кажуть: Іван, завтра перше число, і в нас має бути заробітня платня. І цей чоловік, він бачить своїми фізичними очима своє положення, свою велику біду. І знову стоїть запитання, а як бути і в цьому моменті, а як бути і в цих обставинах нашого життя? І пророк Авакум говорить: То і тоді, і тоді, навіть і в таких моментах, не тільки в тих моментах, про які ми чуємо, а навіть в таких моментах, які ми своїми фізичними очима бачимо, тяжкі обставини нашого життя, то і тоді я буду радіти і тішитись Господом. Слава Богу нашому, брати і сестри. І задається питання Авакум, а чому ти так говориш? Чому ти говориш ось такі слова? Здається, оці всі обставини, обставини вони, ну, суперечать здоровому розуму. Коли ми чуємо, що йде грабитель, я повинен бути спокійний. Коли ми бачимо, що наше заняття, наш бізнес, він повністю пропав, я повинен радіти. Авакум, ну чому ти так говориш? Оці слова, вони не, порою не вложуються в наш розум. І далі він каже, бо Бог Господь, то сила моя. Брати і сестри, ми, я думаю, кожен із нас пересвідчився, що коли в нас отакі були тяжкі обставини нашого життя, ми можемо засвідкувати, що наш Господь, Він є сильний, брати і сестри. Бог сильний підняти тілесно, Бог сильний підняти матеріально, Бог сильний підняти духовно, бо наш Бог сильний і всемогутній. І ми такому Господу служимо, слава Богу нашому, брати і сестри. Але щоби, ну, оце все зберегти, оцю, оцей спокій, оцю радість, брати і сестри, нам потрібно бути в Бозі, в Христі, в єднанні з Духом Святим. Тоді в нас буде від Господа ота сила, яку Він дає, щоб ми піднялись на висоту. І написано, і буде Він водить нас по висотах, брати і сестри. Ми не можемо без спокою і радості війти на висоти Господні. Я собі так окреслив ніби таких три, три ступені. Перша ступінь – спокій, радість. І коли Господь зважує оці наші плоди, Він сильний підняти нас на висоти, брати і сестри. Ми не можемо з першої ступені зразу стати на третю. Ми не можемо з другої на третю. Нам потрібно, щоб взійти на висоту, нам треба по кожному етапі пройти. Нам потрібно стати на кожну оцю ступеньку нашого життя, щоб піднятися на висоти. Тоді Господь, Він благословить, бо Він є сильний Бог. Я хотів би ще залишити таку, ну, для нас з Біблії таку е, історію про одного чоловіка, про якого вже сьогодні було нагадано. Він в своєму житті і почув, і побачив велике горе, велику біду і велике переживання. В один день він втратив все, що він мав, даже дітей. І що він сказав?
Бог взяв, Бог дав, Бог взяв, і нехай ім'я Господнє буде, яке благословене. Слава Господу Богу нашому, брати і сестри. Прийшов час, і Бог його сильно підняв, Бог його сильно возвисив. Да, не було причини для радості, не було причин для спокою, але його уста, вони благословили ім'я Господнє. І Бог його благословив взаємно, Бог його сильно підняв. Брати і сестри, я би хотів би, щоб ми в цей непростий час, щоб ми не тішили себе такими думками, що в нас мир і спокій, і безпечно. Брати і сестри, ми живемо в тяжкий час. З різних сторін до нас доходять різні тривожні звістки, і порой і ми самі бачимо велике горе і біду. Я би хотів би, щоб ми залишалися в спокої. Я би хотів би, щоб ми тішилися нашим Господом. І я би хотів би, щоб ми благословляли нашого Господа, і щоб оці якості, оці плоди в нас були щоденно. Брати і сестри, проклоняємося і молимося. Амінь.